Доброго дня всім глядачам мого каналу. Сьогодні у нас на огляді аж три монстри. Я е, взагалі не розумію, куштував я, не куштував їх, були вони в мене на огляді чи не були, новенькі чи не новенькі, скоріш за все не новенькі. Новенькі вони для мене теж не зовсім я впевнений в цьому. Тому просто є енергоси, цікаві смаки, Monster, цікавий бренд, який стоїть того, щоб його о, розглядати. Ми просто куштуємо і робимо висновки. Тому почнемо е, з любого. Наприклад, Monster Zero Energy Lewis Hamilton. Зараз подивимось, що це за смак. Я скажу, тут не зрозуміло зовсім, що за смак за ним стоїть. Будемо робити це на спробу. І ще дуже важливо, скільки вміст кофеїну. тридцять два міліграми на сто мілілітрів стандарт. Я думаю, що в них у всіх е, такий показник, тому просто наливаємо і пробуємо. Відкриваємо, наливаємо. Так, ну, колір вже цікавий. Пробуємо. Це смак дуже смачного апельсину, дуже солодкого апельсину. Ну, що я можу сказати? Це дуже смачно. Незважаючи навіть на те, що написано без цукру. Це дуже смачно і взагалі не зрозуміло, що тут, тут не відчувається того, що він без цукру. Оце дуже смачно. Так треба робити без цукру. Так, що навіть ти не зрозумієш, з цукром він чи без. Ну, це дуже смачно, колір цікавий, смак дуже вражаючий, я б так сказав. Вони всі дуже приваблюють зір, так що тут навіть і нема за що е, балакати. Тому відкриваємо е, австралійський лимонад, Aussie Lemonade, отак він виглядає. Тут я не бачу, що було написано десь, що він без цукру. Наливаємо. Колір трохи темніший. Стандартні тридцять два міліграми на сто мілілітрів. І це лимонад. Просто лимонад. До речі, тут не написано, що він без цукру, але відчувається таке, що він без цукру. Ну добре, він не такий смачний. Колір цікавий, але він кислуватий. Переходимо до наступного. Monster Pacific Punch. Дивимось склад. Складових тут дуже багато. Апельсин, яблуко, малина, вишня, гуава, ананас, маракуя. Прямо асорті смаків. І тридцять два міліграми на сто мілілітрів. Правда, написано високий вміст кофеїну. Но я точно знаю, що тридцять два міліграми на сто мілілітрів це не високий вміст кофеїну, а стандартний, середній вміст кофеїну. Банка дуже цікаво розмальована. Тут у нас типу русалка, акула, орел, Якір і корабель. Тут є американська тематика і е, океанська тематика. Я так розумію, тематика Тихого океану. Відкриваємо, наливаємо. Ого, оце колір. І тут, до речі, теж не написано, що він без цукру. Тільки перше було написано. Колір дивовижний. На смак. Ого! Оце дуже, дуже, дуже смачно. Навіть переважає першого. Так що я точно можу сказати, що цей мені більше сподобався. Pacific Punch на першому місці, Lewis Hamilton на другому місці, незважаючи на те, що він без цукру. І на третьому місці у нас е, Aussie Lemonade. Е, це тільки моя думка, тому що він кисловатий із-за великого вмісту лимону, лимонаду. Якщо ви таке е, полюбляєте, тому такий напій точно для вас. Але не для мене. Це чисто справа смаків. На рахунок перших двох я б навіть посперечався би з кимось, якщо хтось би сказав, що це не так. Тому що я на сто відсотків впевнений, що Pacific Punch тут найкращий по смаку, по кольору, навіть по розмальованій банці. Lewis Hamilton точно по смаку і по кольору теж непогано. По банці я нічого не можу сказати, тому що тут е, не на сто відсотків я впевнений, що він такий уж прям вражаючий. А Aussie Lemonade красиво розмальована банка, але він кисловатий, незважаючи на те, що цукру не написано, що він без цукру. А якщо не написано, тоді він повинен бути з цукром. Але цукру я тут достатньо е, кількості не відчуваю. Е, тому оцінки я так розставлю, напевне, що е, Pacific Punch в мене отримає дев'ять балів із десяти. Так, ви не ослухались, так воно і є. Я тут навіть не, не буду забирати своїх слів. Lewis Hamilton, незважаючи на те, що він без цукру, те, що я не зовсім не люблю, я йому дам сім з половиною вісім балів із десяти, тому що він може потягнути і на вісім. Aussie Lemonade я би поставив, скоріш за все, шість шість з половиною балів із десяти. Така чисто моя думка. У вас може бути по-іншому, але середньостатистична людина буде зі мною згодна. Всім до побачення, до наступних роликів.